Писанка крізь віки і кордони. Під такою назвою у Коломиї відкрили виставку унікальних великодніх яєць часів Київської Русі. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Керамічні кістяні артефакти часів Київської Русі. Найдавніші писанки України вперше представили в Коломийському музеї.
Музей писанка вирішив представити саме давню сторінку е, історії писанок, а саме е, давньоруські вироби з глини, вкриті поливою, адже мало хто знає, що е, витоки цього явища сягають ще принаймні десятого століття. І сучасні науковці сходяться на тому, що давньоруські писанки, оці керамічні, відігравали абсолютно ту ж роль, котру вже, власне, наші сучасні етнографічні писанки.
Виставку доповнює писанка, створена близько пів тисячі років тому.
Ми представляємо оригінальну писанку, найдавнішу, яка написана на пташиному яйці орієнтовно п'ятсот років з колекції Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
В експозиції писанки з різних куточків України, об'єднані у герб держави, а також авторські роботи сучасних майстрів і дітей.
Ми демонструємо писанки різних регіонів України, символічно об'єднані у герб України, а також три стенди, які відтворюють писанки одних з найбільших центрів писанкарства – село Космач, а також представлені інші села Гуцульщини і Покуття.
Окрім українських артефактів, на виставці представили й великодні традиції Литви, зокрема писанки, які є частиною нематеріальної культурної спадщини.
Люди несуть ці, ці, ці верби і в костьол, їх там освячують. І я теж пам'ятаю, коли я був молодший, то я теж робив писанки. І я ходив в ліс, щоб збирати растіння, щоб красити писанки. Ну, я дуже рад, що ця вистава є в музеї писанки, бо у нас такого нема. У нас такого нема, і, скільки я знаю, це тільки один такий, такий музей писанки всьому світу. Поєднаються наші культури.
Експонати можна оглянути у музеї писанкового розпису в Коломиї до кінця квітня.